Що таке обноска і навіщо вона потрібна? Справа у тому, що коли ви робите розбивку фундамента, вам багато разів треба буде виносити точки на місце. І для того, щоб це робити швидше, і робиться обноска. Тобто це брусок і дошка по периметру будівельного майданчика, зони забудови. Розбиваються вісі, це система координат, тому що у мене були такі підрядники на одному з об'єктів, котрі запитали, а навіщо нам вісі? Вісі – це система координат. І завдяки цьому ми можемо перевірити габарити, діагоналі доволі точно. Всі ці показники, вони є в проєкті. І ось виходить так, що коли ми з вами зробили посадку на місце, трактор зняв плодородний шар, ми виносимо вісі. І от щоб це зробити один раз і потім лише натягувати шнурки, тому що їх треба буде натягнути, зняти, знову натягнути, зняти. Щоб це робити швидше, і робиться обноска. Це зменшує трудовитрати. Один раз вклалися і потім вже економити свій час. Перший раз ми зняли плодородку, винесли вісі, розбили місце під стрічковий фундамент. Зняли шнурки, викопали на глибина проєктну відмітку, підчистили котлован, підготували основу, знову натягнули шнурки, вибили всі вісі вже на дно котлована або на дно траншеї. Після цього забиваємо бруски, якщо шнурки заважають, прибираємо, якщо не заважають, залишаємо і так далі. Потім виставляється опалубка, перевіряється також по осях, по цих вісях. Після цього бетон, і вже на фундамент ми відбиваємо точки осі, саме як будуть робитися стіни. Тому обноска, котра існує на етапі підготовчих робіт, на етапі нульового циклу, так званого, залишається до того моменту, поки ми не закладемо перший ряд цегли або газоблоку, чого ви будуєте будинок, тобто розбівку несучих конструкцій. Лише після цього обноска буде прибиратися, зніматися, вона вже не потрібна. Тобто все, що знаходиться нижче нульової відмітки, розбивається, переноситься на ділянку, на місце саме завдяки обносці.